Сьогодні, у День Соборності, День єдності та злуки, ми стоїмо на Алеї Слави наших героїв і як ніколи розуміємо важливість та ціну єдності, незалежності рідної країни, яку українці виборювали впродовж цілих віків. На ознаку нашої пам'яті з кожної гілки калини та кожної квітки, немов журавлиним криком, відгукуються біллю, пошаною і сумом наші загиблі герої.